Працівники МНС радять жителям Херсона дотримуватись техніки безпеки задля попередження виникнення пожеж. Одну з таких було ліквідовано в пекарні кафе «Свіжа випічка». Подробиці дізнаєтесь від наших колег із прес-центру МНС України в Херсонській області.
1 березня о 14:03 до оперативно-координаційного центру міста Херсона надійшло повідомлення про пожежу, яка виникла у пекарні «Свіжа випічка» по вулиці Промисловій. Про загоряння повідомили співробітники закладу. На місце події було негайно направлено 5 відділень на пожежних автоцистернах за другим номером виклику. Гасіння вогню значно ускладнюється через сильний вітер, хоча пожежу вдалося локалізувати.
Сложность тушения пожара связана с тем, что сегодня на территории Херсонщины штормовое предупреждение, порывы ветра до 30 метров в секунду. Это первое. И второе, что по прибытию к месту пожара мы обнаружили, что уже пожар распространился на площадь 120 квадратных метров. Видимо, были попытки первичного тушения пожара своими силами. Время упущено самое необходимое в начальной стадии. Пожар распространился на порядка 300 квадратных метров.
На місці події працювало 6 бойових розрахунків і до 40 чоловік особового складу. О 17:45 пожежу було ліквідовано. Загиблих та травмованих немає. Попередня причина пожежі – ймовірно, коротке замикання електромережі.